Старший солдат Олексій Жалоба, позивний «Аксель», родом з Кропивниччини. Від початку повномасштабного російського вторгнення став на захист України від ворога. Згодом Олексій став до лав 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія». Виконував бойові завдання у складі екіпажу ударних БПЛА. Загинув 26 грудня 2023 року на Донеччині. Йому був 31 рік. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Посмертно. Молодший лейтенант Вадим Мац, позивний «Масон», родом із Харкова. Влітку 2022 року став до лав ДФТГ «Хартія». А у квітні 2023 року приєднався до 13-ї бригади Національної гвардії України «Хартія». Був командиром взводу безпілотних авіаційних комплексів. Загинув 26 грудня 2023 року на Донеччині. Йому було 25 років. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Посмертно. Солдат Віталій Свіщов, позивний «Ріо», родом з Хмельницького. Від початку повномасштабного російського вторгнення став на захист України від ворога. Згодом підписав контракт із 13-ю бригадою Національної гвардії України «Хартія». Виконував бойові завдання у роті ударних БПЛА. Загинув 26 грудня 2023 року на Донеччині. Йому було 37 років. Нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Посмертно.
Познайомився першопочатково з Масоном Вадимом.
Ми тоді приїхали, нас перевели в Хартію, ми приїхали навчатися на БПЛА. Масон тоді
Був одним із наших інструкторів, він багато чого розповідав, багато розповідав саме поглиблено це за прошивки, за безпеку використання БПЛА, як себе прикрити від противника, щоб він тебе не засік, не побачив, нічого такого. От, і першочергово Масон склав враження такого професійного військового, котрий саме Дуже любить свою справу і поглиблено в ній розвивається.
Це дуже розумна людина. Я розумів, що у нього дуже великий досвід за спиною, і ми питалися з хлопцями як найбільше в себе взяти інформації від нього, тому що він дуже, дуже все так розкладав гарно по поличкам.
Дізнавшись про нього більше розмовами і більшим знайомством з ним ближче, він взагалі виявився людиною, котра прийшла до війська ось саме під час війни, тобто він не професійний військовий до цього, а саме вчився з нуля ось саме під час періоду війни.
Хотіли бути як він і навчитися тому, що він вмів, тому що в нього був великий досвід.
З Масоном я познайомився на полігоні, коли мене переводили вже в підрозділ безпілотників разом з Лего. І тоді вони були основними моїми наставниками. Ну і ми жили, працювали, думали, як зробити якусь роботу вже разом. І це були, ну, цікаві часи.
З Масоном ми познайомилися ще в добровольчому формуванні «Хартія». Спочатку ми якось так не притиралися, а потім, коли пішли жарти, мемчики, спільні поїздки, потім вже почалось формування бригади, ми їздили разом, підписували контракт, оця вся дорога, так сплотилися і здружились. В нас з'явився якийсь конект дружній.
Залізла вона, блядь. Злізь, машину зламаєш.
Не зламаю. Я похудела.
Я дуже люблю меми, і він також любить меми. І якісь меми він починав, а я продовжувала.
Такі справи. Отака хуйня, малята. Копаємо далі.
З Ріо познайомились найшвидше зі всіх трьох хлопців. Це було в перші дні, коли створювалась бригада. І він тоді був перша людина, з якою я ходив найбільше, не проводив найбільше часу. Він мені показався досить досвідченою людиною, хоч і тоді цивільною.
Він прийшов так само до війська просто з гражданки, він не професійний військовий, він просто цивільна людина, котра прийшла до війська.
Він до нас перевівся з іншої частини і разом починали працювати. Далі він там пішов займатися диспетчеризацією польотів, типу Айстара.
Він в нас відповідав за зв'язок, за рації і також за таблички, за частину якоїсь кадрової роботи з приводу збирання інформації. В нього це дуже добре виходило.
А взагалі він такий цілеспрямований і дуже Активний, якщо він щось започатку, починає робити, він це не кидає на півдорозі або там, не розібравшись повністю в чомусь, він просто робив, аби було. Він саме спочатку розбирався в цій темі і потім дороблював.
І після цього ми з ним вже розійшлися на якийсь час і познайомились уже через півроку, коли він прийшов в підрозділ, де був і я.
А з Акселем ми познайомилися іще пізніше, мабуть, десь уже і в листопаді 23-го року він теж прийшов з цивільного світу до нас.
На етапі злагодження бригади.
Аксель до нас прийшов останнім.
Бо він тоді займався і цікавився іменно бойовою роботою,
Пам'ятаю, як дали йому перший раз в руки пульт, він був такий, руки тряслися, переживав, але він завжди був дуже позитивний. З ним можна було спокійно працювати, він готовий був до будь-якої роботи.
допомагав мені вже з задачами, які тоді стояли, документального характеру, організаційного і по навчанню.
Він дуже добре розбирався в документальній роботі, він з документами любив працювати, і в таблиці Excel, ну, все це його, бо
Але, як виявилось, він був дуже хорошим помічником з організаційних і документальних питань і практично незамінною людиною.
був постійно веселим. Тобто жодного разу я не бачив, щоб там навіть якась проблема або щось сталося, аби він там ходив похмурий або без настрою. Він завжди посміхався, він завжди намагався якось жартувати, навіть якщо це не смішний, недоречний жарт, але це все одно, ну, була одна з його фішок, так скажімо, типу візитівка людини.
І за масона <laughs> він розказував дуже багато історій за своє цивільне життя, як він працював і в сфері авіарейсів.
Він в цивільному житті був бортпроводником і він мріяв стати пілотом літака.
Виявився зовсім іншим, не тим, ким показався в армійській обстановці.
Він був закоханий в небо, він прагнув до цього.
Тобто у нього є і власні мрії цивільні,
Я добре спілкуюсь з дружиною масона, і вони мріяли про дитину і про собаку. В них була дитина, це кіт, канадський сфінкс, він зараз з дружиною залишився один. Вона постійно, коли ми спілкуємось, згадує, що кіт скучає за папою.
бачучи людину спочатку в одному образі, а потім зовсім в іншому, зовсім в іншій обстановці, це небо і земля.
Ріо працював підприємцем, він дуже багато розказував історії за свої ділові пропозиції, справи, як треба поводитись, що треба з цього мати собі як досвід.
Це організований, досвідчений чоловік, у котрого майже, мабуть, все було в цивільному світі, і дружина, і діти.
Він дуже любив свою сім'ю, але настільки був відданий українській державі і відданий підрозділу нашому. Він постійно щось шукав, волонтерив, щоб забезпечити якомога більшою кількістю потрібних речей наш підрозділ.
З Акселем було найбільше сходження, бо він теж педагог, як і я. І ми з ним досить багато спілкувалися за всякі теми такі більш педагогічні, хоча це здавалося зі сторони досить занудно.
Він мав декілька вищих освіт, наскільки я пам'ятаю, і працював у держорганах, там, де робота з документами, це є основною задачею. В цивільному світі він так багато чого мріяв, багато чого мав, багато чого досяг.
Масон був командиром взводу,
Був як для нас усіх це батько, до нього можна було завжди підійти, якщо щось не розумієш під час навчання, ще на полігоні.
Ну, він був наставником практично для всіх, він був дуже досвідчений в своїй сфері, як і просто військовій, так і безпілотній сфері, так і просто в житті.
Спеціаліст по майже всім видам БПЛА, йому все це цікаво було, і він займався навчанням новоприбулих. В нього це дуже гарно виходило.
Він постійно мав час тобі пояснити щось, показати, допомогти, розібратися.
Придумав дуже багато ідей, допомагав, але в той же момент був досить легкою людиною, з ним було дуже легко спілкуватися.
Ріо був відповідальний за нашу секцію Айстару, нашого ротного.
був черговим диспетчером польотів Айстаром. Він контролював польоти,
Контролював те, як ми працюємо, сам теж працював з документами, з дешифровкою з БПЛА інформації і плануванням роботи.
Його досвід і розуміння, і спілкування з людьми дуже допомагало і мені, і всім іншим, як до цього ставитись, кому вірити, кому не вірити, що краще вибрати, яку тактику нам зараз краще підібрати до того, як нам краще підготуватись до тої задачі чи іншої, яких людей краще розподілити по одним місцям, а інших по інших.
переміщення, повністю супроводжував нас по роботі.
Аксель у нас був здебільшого відповідальний за документообіг.
Вів таблиці по людям, займався іменно діловодческою справою.
І він дуже допомагав з цим. Хоча він і приймав участь в тому і навчанні, і потім навчанні вже новеньких людей, які йшли в екіпажі.
Паралельно, да, він навчився літати на Мавіку, розумів це все, але він був дуже корисний іменно в цій справі діловодства.
Ми з Масоном, з Акселем і з Ріо жили на одній локації. Я пам'ятаю, в перший день мені дзвінок поступає, я ж тоді ще санінструктором була. Мені поступає дзвінок і кажуть, де тут лікарня? Кажу, що вже сталося? Та Ріо підскользнувся і палець ушиб, що йому гіпс наклали. І йому наклали гіпс, у нього рука була в от такому положенні. І він не роздягався, коли йому його накладали. Отут гіпс, в такому положенні рука, великий палець, от саме отак. І ми коли приїхали там в нашого побратима квартира в Слов'янську, нам треба було помитись, і Ріо намагався роздягнутися. І він термуху намагається зняти, <laughs> а вона тупо не знімається. У мене навіть відео з цього є, що він отак от стоїть, в нього так от термуха тіліпається на тому гіпсу, і він стоїть, посміхається, ну абсурдність ситуації. Ну, все ж зняв, <laughs> але це було дуже смішно.
Олексій спочатку був без позивного, він приїхав в зону бойових дій, він не мав такого фіксованого позивного, щоб всі знали і всі до нього звертались саме так. А він увлікався, захоплювався, здається, чи навіть відвчився на астрономію, я не знаю, як правильно ця професія називається. І він вирішив собі взяти позивний Аксель. Оце до нього і він і привився. Але у нас тоді був командир роти Лего, і він спочатку неправильно взагалі почув цей позивний, який він придумав. І перших 2 тижні, здається, він у нас ходив з позивним Excel, бо він постійно з таблицями працював, і воно созвучно якраз іде.
Мені в голову збрело, що мені терміново треба підстригти волосся. Кажу Акселю, ну треба, ну от стільки десь, ну трошечки, щоб просто рівненько було. А він мені відстриг отак волосся. Я кажу, блін, що ти зробив? Він такий, нічого страшного, волосся не зуби відросте. <laughs> Каже.
Ріо і Аксель були дуже схожі, вони були досить дисципліновані, в них був чіткий графік, і вони не любили щось змінювати в тому, як вони працюють, але це було необхідно. Але вони доволі стабільні і незмінні. Ну, тобто, коли це працювало на бойових, це їх постійний графік, і вони робили свою просто роботу добре.
Ми з Масоном часто проводили час разом десь в дорозі в машині, і музичний плейлист в нас часто співпадав.
Мальовані квіти, веселі діти,
По той бік екрану
не злазять з дивану,
побачили вільні,
очі невинні.
Опілки
Сейчас будет жесть.
серце справжнє.
А я лише хотів тебе привітати.
Масон, я його знаю тільки в побуті. Він був доволі чистолюбивий, він постійно усіх сварив за безпорядки, щоб всі наводили порядки, бо ми не росіяни, щоб жити в багні, як деякі звикли.
Уборка завершена. Перемещаюсь на док-станцию.
З Масоном цікавіше. Масон, як би не було загружені справами або якимись проблемами, він завжди тримав гумористичну лінію.
Та ми, блядь, ніколи не спимо, в нас задачі від головнокомандуючого, служу українському народові.
І якщо ми навіть вже всі змучені, задовбані і думаємо, як все зробити по-нормальному, він все одно ввечері починає сваритись, чому не позамітали і чому їсти не наготували. І це як бабуся в домі. І ми завжди з цього сміялись і сміємось до сих пір.
Ми їхали з моїм побратимом, математиком, забирати дрони з перепрошивки в близький населений пункт.
І мені повідомили по телефону. Тоді це було без деталів, просто сказали, що авіабомба впала на бліндаж.
Вони тоді перебували на бойовому чергуванні в Серебрянському лісі. І під час бойової роботи, під час початку бойового виліту, до них у прямим влучанням залетів КАБ у бліндаж.
І інформації про живі чи поранені взагалі не було,
Ми почали хвилюватись дуже, бо на зв'язок ніхто не виходив.
бо там багато хто позбирався і пробували витягнути хлопців з-під завалів, як і з нашого підрозділу, так і з інших підрозділів нашої бригади. І вже за годин 5-6 було зрозуміло, що шансів немає. І тоді у всіх була розпач, чесно. Всі мали продовжувати і продовжили свою роботу, але було видно, що всі дезорієнтовані.
І дуже важко було, бо це було напередодні свят великих. І дуже важко це все склалось для всіх.
Я дуже багато плакала, всі дуже багато плакали. Прям це дуже великий удар і дуже велика втрата для нас. Дуже велика.
Такі всі були, просто не могли зрозуміти, як так сталося, щоб Масон, Ріо, всі хлопці веселі, позитивні, ми з ними дуже багато справ робили, дружні всі були. І щоб так в один момент все так обірвалося, це дуже так було, дуже воно вдарило морально.
Всі ходили похмурі, бо загинули близькі побратими, особливо Ріо, Аксель, Масон, вони були найближче до особового складу, бо вони постійно з ними комунікували, усі до них звикли.
З хлопцями багато хто мав і особисті зв'язки, і розмови. З Масоном і Ріо особливо. Я любив з ними ділитися особистими якимись справами, переживаннями. І в цьому питанні Масон мене підтримував більш і витягував на більш веселу якусь історію і оптимістичну. Ріо більше був як мудрець. Він розказував, де краще, себе стримати, де не стримати, де краще чимось пожертвувати і зробити краще. І це були дві людини, які довгий час мені давали настанови. З Акселем було просто приємно завжди знаходитись. Було дивовижно, як він навіть в складній ситуації витримував свою доброту. Бо завжди було зрозуміло, що він дуже добра людина, не просто як слово. Но навіть коли його дратували, і це було видно, він все одно тримав цю лінію, і це було, це варто поваги, дійсно. Часто говорять, що людина живе доти, поки про неї живе пам'ять.
Поки ми про них пам'ятаємо, вони живі. Вони живі в нашій голові, вони живі в наших серцях.
Вона несе собі не просто таке слово, якщо чесно. Тому що за цією людиною можуть йти ідеї.
Я, буває, коли є певні задачі, згадую Масона і думаю, як би він поступив в цій ситуації чи в іншій.
Коли ми пам'ятаємо людей, які загинули, чому вони загинули і яке значення вони мали, то воно виводить нас до ще більших ідей, про які варто задуматись нам самим.